Ваша військова пенсія менша в два-три рази. І я переконаю вас в цьому прямо зараз. Тому додивіться цей ролик до кінця, а ще тисніть кнопку підписатися, щоб побачити наступні ролики про те, що не так із вашою військовою пенсією. Та не забудьте написати коментар під відео, якщо виникнуть питання. Ви всі, певно, вже чули про постанову Кабінету номер сто три, яка у дві тисячі вісімнадцятому році мала би збільшити пенсії військовим та правоохоронцям. Насправді вона скоротила вашу пенсію у два-три рази. І зараз я коротко поясню, як це сталося. Ваша довідка з грошового забезпечення, з якої враховується пенсія, складає з основних видів посадового окладу, окладу за військовим званням, надбавка за вислугу років, та додаткових, наприклад, за специфічні умови проходження служби, надбавка за секретність та премія. Так от, у дві тисячі вісімнадцятому році військовому пенсіонеру збільшили пенсію за основними видами, а всі додаткові просто викреслили. В результаті їхня пенсія наче б і збільшилася, але не стільки, наскільки мала би. І це незаконно, бо в розрахунку пенсії мають враховуватися всі пункти цієї довідки. Тепер приклад. Допустимо, у пенсіонера оклад був три тисячі гривень. Е, за військовим званням дві тисячі гривень і тисяча п'ятсот гривень за вислугу. Нехай за особливості проходження служби три тисячі гривень. Е, секретка п'ятсот гривень та премія чотири тисячі. сто третя постанова залишила перші три пункти. Це шість з половиною тисяч гривень. Е, для розрахунку пенсії. Давайте ще й пенсію розрахуємо для цього більш прозорого прикладу. Уявімо, що пенсіонер отримує сімдесят відсотків від грошового забезпечення до своєї пенсії. Отже, це чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто пенсія чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. А тепер давайте порахуємо пенсію із надбавками. Вся сума довідки з надбавками складає чотирнадцять тисяч гривень.
Якщо розрахувати вашу пенсію від неї, то це вже буде дев'ять тисяч вісімсот. Виявляється, пенсія за такою довідкою була менша на п'ять тисяч гривень. Просто порівняйте, майже у два рази. І так сталося із кожною пенсією військового чи правоохоронця. Силовики виходили неодноразово на мітинги і писали петиції, щоб їм перерахували правильно пенсії. Але досі про добровільний перерахунок жодного слова. Тільки через суд ми можемо повернути військовому пенсіонеру чи правоохоронцю його законні надбавки та премії та збільшити пенсію у два-три рази. Підходить ця програма для пенсіонерів всіх структур, які звільнилися до першого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого року. А саме для Зе Се У, Де Пе Се У, Де Ес Ен Ес, Ес Бе У, Державної пенітенціарної служби, а також для Ем Ве Ес, які звільнені до першого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року. Більше про те, як відбувається судовий процес, які документи для цього потрібні, дізнавайтесь за номером телефону, який зараз бачите на екрані. Ми порахуємо, скільки вам недоплачує держава. Всі консультації абсолютно безкоштовні. А ще тисніть кнопку «Підписатися», щоб побачити наступні ролики про те, що не так із вашою військовою пенсією. До побачення!